Усіх вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівського інклюзивно-ресурсного центру Горобчук Тетяна. У сучасному світі деякі дорослі допускаються помилок у твердженнях, що стосуються саме логопедії. І від цього з'являються міфи. Тож сьогодні хотіла б їх, так би мовити, розвіяти. Міф 1. Логопед – це лікар. Ні, логопед – це педагог. Ми здобуваємо освіту не в медичних закладах, а в педагогічних університетах. Тому пам'ятаємо про це. Міф другий. Почекайте до 3 років, потім дитина заговорить. Або це хлопчики, а вони бувають трошки ліниві, тож зачекайте. Або наш тато теж заговорив після 4, тому, можливо, це спадково. Ні, затримка мовленнєвого розвитку – це не спадковість. Тому краще не чекати, а відразу звернутися за консультацією до фахівця. Наступний міф. До логопеда потрібно йти тоді, коли дитина не вимовляє звук «р». Так, частково це є правда. Але окрім цього, логопед також займається активізацією мовлення, постановкою звуків, розвитком граматичних законів мовлення, розвитком зв'язного мовлення, розширенням словникового запасу слів, розвитком мовленнєвого дихання та багато іншого. Наступний міф. Логопедичний масаж потрібен усім дітям, які не розмовляють. Ні. Це є теж один з поширених міфів серед деяких батьків та спеціалістів. Це також і стосується саме під'язикової вуздечки. Не варто її усім підрізати. Краще теж звернутися за консультацією до фахівця. Міф 5. Ми почнемо ходити до логопеда, і він нам за місяць все виправить. І всі звуки поставить, і мовлення активізує. Ні, насправді якісна робота вимагає чимало часу. Тому, якщо ви працюєте над активізацією мовлення або постановкою двох та більше звуків, то варто приготуватися до тривалої роботи з логопедом. І пам'ятайте, що у кожної дитини свій темп розвитку, свій характер розвитку та темперамент. Швидких та якісних результатів можна досягти лише при регулярній та комплексній корекції. Якщо на занятті з логопедом відпрацювали певний звук, а дома про нього забули, то, звісно, й ефективність заняття буде теж знижуватися, тому не забуваємо виконувати домашнє завдання. Міф шостий. Діти говорять погано, тому що вони не стараються. Ні, діти стараються, але вони інколи економлять в лапках на звуках. Дівчинка каже «апобус» замість автобус. Вона не лінується. Вона намагається зрозуміти, які саме звуки з'єднують слова. І вона говорить так, щоб їй було легше вимовити слово.
Тобто загальний зміст слова в нас зберігається, але звуки легка замінюються. Це може пройти самостійно, а може допомогти цьому логопед. Дякую. Якщо у вас є запитання, тож краще звертайтесь за консультацією до фахівців.